Ну, блін.
Отже, товариство, повертаємось і продовжуємо з вами говорити про цю серйозну тему. Перш за все, ми з вами підсумували на попередньому уроці те, що на території заходу Русі у нас виникають і утворюються, і розвиваються два князівства – Волинське та Галицьке. Галицьке було більше, Волинське було менше князівство. На території цих князівств жили слов'янські племена, союзи племен дулібів, волинян, бужан, також білих хорватів та уличів. Тобто були теж круті слов'янські угрупування. Тут була поширена торгівля, хороші торговельні шляхи, наявність покладів солі, тобто край унікальний. І плюс величезний, далеко від кочовиків, захищеність від нападів імовірних іншими людьми. Поруч є Польща, є Угорщина, яка висуватиме пізніше претензії на ці території. Тобто, нам треба розуміти, що Галичина і Волинь були якраз в зоні, так би мовити, бажань Польщі, ось, які хотіли їх собі, так би мовити, забрати. І це доволі їм певний час вдавалося. Це сумно, але це отакі історичні події. Отже, ми говорили про те, що Галицькою землею, Галицьким князівством правили внуки Ярослава Мудрого, якраз по лінії Ростислава, тобто Ростиславичі. Там були, зокрема, власне, Рюрик, також там був безпосередньо Володар, ось, які цією територією керували. Були між собою, так би мовити, вони поділені. І найбільшим, найкрутішим, таким найславнішим князем, який був в цей час, є князь Ярослав Осмомисл. Князь, який дуже багато думає, багато мислить і який, такий, знаєте, весь в собі. І я пропоную нам до перегляду подивитися відео про цього князя. Чим же ж він такий уславлений? Наш Ярослав Осмомисл. Багатодумаючий. Так, отже, будьте уважні.
Він шапку цю носив.
Це корона, це не шапка, це корона. Так, отже, увага на екран. Так.
Найбільшої могутності Галицьке князівство досягло за часів правління сина Володимирка, Ярослава Осмомисла. Прозвав його так автор Слова про похід Ігорів, бо князь був розумним та мудрим.
Ярослав за час свого правління розширив володіння далі на південь течією Дністра, відновив добросусідські відносини з Угорщиною та Польщею, втручався у візантійську політику та був активним учасником загальноруської політики. Він домігся заснування єпископства на Галичині та заклав храм Успіння Божої Матері. Ярослав також брав участь у боротьбі з половцями, а ще сприяв розвитку торгівлі, ремесел та міст. Але, як ми вже говорили раніше, у внутрішньополітичному житті князь залежав від бояр, які втручалися навіть у його особисте життя. Останньою волею Ярослава Осмомисла перед смертю було бажання поділити Галицьке князівство між синами. Його улюблений позашлюбний син Олег мав отримати Галич, а законний син Володимир – Перемишль. Проте бояри прогнали Олега і передали місто Володимиру.
Бачите, такі, які от бувають особливості якраз цього дядька.
На північному
Дійсно, дуже унікальний діяч, ось який увійшов в нашу з вами історію. А зараз в мене буде для вас дуже просте завдання. Любі друзі, використовуючи мережу інтернет, будь-які засоби, запишіть в зошиті три хештеги про цього дядька, про Ярослава Осмомисла. Цікаві факти.
Хештеги це що, типу факти?
Да. Окремий, кожен один хештег — це один факт про нього. Отже, завдання. Шукаємо цікаві факти про Ярослава Осмомисла, а в кінці обговорюємо. Виконуємо це завдання. Отже, прекрасний дядько Ярослав Осмомисл, той, що думає дуже сильно, думає за вісім людей. Отже, прошу, Настя, тобі слово. Що ти про нього відшукала?
Я відшукала цей перший факт, що він підтримував тісні зв'язки з Візантією, надавав притулок Андроніку Комніну у цей,
Зв'язки. Андроніку. Угу.
Угорщиною та Польщею.
Добре. Дивіться, Комнін — це династія, яка була в Візантії. Він допомагав якраз от одному з імператорів. Ось. І людям, які от були біля нього. Так, бо там дуже часто були різні заколоти, були різні повстання, і от приходилося допомагати один одному. Так, дякую, Настя. Так, прошу, Катю, тобі слово.
Я три не розказала.
Пробач, третій факт, прошу. Sorry.
Другий вообще тут.
Другий. Ні, я думав, що типу так зв'язано тебе три. Ну, гаразд, прошу. Прошу другий.
Перед смертю заповів престол Олегу, синові Анастасії, а Перемишль віддав законному синові Володимиру. І про археологію ще є.
Так, він мав дві дружини, ось, але цікаво, що він був змушений якраз типу полишити незаконну жінку поза шлюбом, ось, і її бояри спалили. Отаке навіть було. Ярослав плакав, скиглив, не знав, що робити, але все-таки був змушений змиритися з тяжкою долею. Так, і третій факт.
Його останки були знайдені у Галичі у 1930 та знову у 1990 році, після чого переховані у Львівському соборі Св. Юра.
Святого
Святого Юра.
Юра, да, Святого Юра. Так, дуже відомий храм якраз от максимально. Так, дякую. Тимуре, тобі слово. Будемо трошки чергуватися. Тимуре, три факти про Ярослава.
Він був Женат на Ользі,
Угу.
Яка була з дочкою Юрія Довгорукого.
Так. Так. Це все, так?
Він мав велике влияння у спорах князів і все.
Дякую велике. Ну, тобто князь був впливовий, тут що не кажи. Так, Катя, прошу тобі слово. Катерино, три факти про Ярослава Осмомисла.
Перший: прізвисько Осмомисл означає «весьмамудрий». За його правління Галицьке князівство досягло піку могутності і він вів активну дипломатію з Західною Європою.
Спасибі. Так, Михайло, тобі слово. Що ти відшукав про Ярослава Осмомисла?
То що він народився 1130 року, він помер 1180 року, і то, що його батько був Володимирко Володарович.
Угу. Дякую. Так, от така роду розказав нам біографічні дані, його родословний такий рід. Так, дякую велике. А ми переходимо з вами, товариство, далі і з вами дещо ще поглибимо те, що нам треба ще, ну, згадати обов'язково, бо без цього нам нікуди. Так, отже, Хвилиночку, так. Найбільша проблема, яка була в князів Галицьких, якраз безпосередньо в Галичині, це були, звичайно, що бояри. Максимально було багато проблем, пов'язаних з ними. Не хотіли визнати зверхність князя, вони намагалися встановити своє правління. Цікаво те, що починаючи з античності, якраз доби стародавнього світу, є поняття олігархія. Цікаво, що олігархія – це дуже така цікава форма влади, правління, коли при владі перебуває група людей, таке певне обмежене коло, яке вирішує, от, що робити. От олігархи, якщо ми беремо сучасною мовою, олігархи зібралися і вершать долю. І вони намагалися зробити отаку олігархію і в Галицькому князівстві. І останнім представником якраз династії Ростиславичів виступає син оцього Осмомисла Володимир Ярославович. Цікаво те, що боярам він не подобався, і бояри його теж не особо любили. І він боярам теж. В них була взаємна нелюбов. І вони навіть просили волинського князя прийти і правити одноосібно, там і там. Але Володимир зміг відбити їхню атаку, ось, і тримати їх, так би мовити, під контролем. Але до своєї смерті. З смертю оцього князя Володимира Ярославича безпосередньо починається процес об'єднання двох князівств в одну таку державу. Отже, переходимо ми з вами далі до наступного князівства, називається воно Волинське, Волинська земля. Цікаво те, що тут вона була заселена дулібами насамперед, їх ще називають волинянами або бужанами. Такі от є різні назви. І потрапила вона до, власне, Русі за правління Володимира. А Волинська земля до середини 12 століття перебувала у складі Русі. Волинське князівство виникло, як і Галицьке, самостійно. Тобто воно було якраз, мало ж свою історію і жило своїм повноцінним життям, навіть без впливу там якихось князів київських, мається на увазі. А собі розвивалося, мало певні такі характерні ознаки і було максимально кайфово їм. Було менше усобиць і слабшим був вплив бояр. Це Волинське князівство. Якщо в Галицькому вони між один одного готові були вбити, і якщо князь їм не подобався, то було два шляхи. Або князя виганяли, або князя вбивали. Ну, було здебільшого просто князів вбивали. Не подобаєшся мені, все, і до побачення. Але Волинському було трошки легше з цим. Князь був таким, знаєте, от кремінь, ух. Землі стають незалежними від Києва якраз в 60-х роках 12 століття. Волинське князівство мало тісніші зв'язки з Києвом, ніж Галицьке. Одразу хочу вам зазначити. Так. І правив якраз цією територією онук не Ярослава Мудрого, а онук Мономаха, Володимира Мономаха, Мстислав. Там правили Мстиславичі. Якщо в Галичині правили Ростиславичі, там правили Мстиславичі. Тому будьте ласкаві зазначте в своєму зошиті наступне речення, що Волинське князівство Мстиславичі. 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 Цікаво те, що такими особливостями, якраз, які були на території цього князівства, можна визначити ще такі багато крутих міст. Зокрема, міста, які називаються Луцьк, які відомі вам всім, я думаю, Дорогобуж, Пересопниця, місто Белз, Червен. Тобто було багато важливих таких цікавих міст, центри торгівлі, культури і архітектури загалом. Ось. І цікаво якраз те, що там правило, яке зазначає Мстиславичі. Ви могли собі записати та запам'ятати. І безпосередньо нам треба герой якийсь, що був сильним, крутим та неймовірним. І таким героєм стає князь Роман Мстиславич, який правив цією землею, ось, і увібрав у себе риси такого вольового дядька, якого називатимуть історики самодержцем Руси, тобто дядько, який тримає, такий дядько-бос. Тому далі собі запишіть наступне: відомий князь Роман Мстиславович. Відомий князь Роман Мстиславович. Відомий князь Роман Мстиславич. Його ім'я раджу запам'ятати, бо ми з вами будемо про нього ще говорити. Він ще нам зустрінеться наступно, мабуть, через урок.
Міжусобні війни не минули і на Волинській землі. Подолати їх і об'єднати Волинь вдалося Роману Мстиславичу. Після смерті Володимира, якраз який правив Галицькою землею, Роман об'єднав оці землі і утворив Волинсько-Галицьку державу. Цікаво те, що матір'ю Романа Мстиславича була польська принцеса. Ось, має зв'язки також із Польщею, такі, знаєте, родові. Молодий князь розумів небезпеку боярського свавілля, тому створив своє окреме військо. Ось, спирався на підтримку жителів міста і також якраз духовенства. Тобто був таким прагматичним дядьком, конкретно розумів, що треба мати своє військо, бо бояри тебе можуть вбити в будь-який час. Тому далі, будь ласка, собі запишіть, що мав військо, дуже розумний і сильний. Мав військо, дуже розумний і сильний. Так. Отже, дуже розумний та дуже сильний. Дуже розумний та сильний. Ось така коротесенька історія двох князівств, Волинського та Галицького, і те, що далі з ними відбудеться. Так. І, товариство, далі собі зазначте обов'язково посерединці, дуже легку дату, яку легко запам'ятати. 1199. 1199, тобто 1199 рік, утворення Волинсько-Галицької держави. Утворення Волинсько-Галицької держави. Так. Утворення Волинсько-Галицької держави.
Так, і пропоную нам одразу не, так би мовити, не затягувати, а одразу по свіжому почутому виконати вправу, щоб прям все дуже добре запам'ятати вам. Отже, любі друзі, роздивіться, будь ласка, вікторинку. Є твердження, треба розставити до землі Галицької чи до землі Волинської. Отже, сподіваюся, видно вам. І прошу, хто хоче розпочати відповідати. Прошу, Тимур.
Волинське.
Правильно. Це князівство приєднав Роман Мстислав. Стоп. Приєднав. Яке він там князівство приєднав? Де Роман правив? Він правив Волинню, то що він тоді приєднав?
Галинь.
Галицьке князівство. Він приєднав Галицьке і правив Волинню. Так буде правильно. Далі. Тут князювала династія Мстиславичів. Мстиславичі. Роман Мстиславович. Прошу, хто хоче висловитися? Прошу, Катя, Міша, Настя. Хтось з вас, хто хоче?
Волинське.
Волинське. Добре. Далі. Була великою і багатою областю. Ключове слово «велика».
Волинське.
Волинське?
А, Галицьке.
Галицьке?
Нічого, в общем.
Нічого, в общем?
<laughs>
Галицьке, друзі.
В общем, Волинське.
Друзі, Галицьке, не Галицьке, Галицьке. Наголос ставимо правильно. Галицьке князівство було велике.
Галя.
Далі.
Це ж не українська мова, це історія.
Ну, все рівно. Ну, це ж теж історично неправильно.
От іменно.
Населення цих земель було змушене постійно боротися проти поляків і мадярів. Тобто угорців.
Галицьке.
Не Волинське.
Я сказала Галицьке.
Галицьке, друзі. Галицьке. Ой, діти, базовий дядько, базовий.
Галя.
Галя, да, Галицьке князівство, розумний дуже.
Галя.
Ця земля увійшла до складу Русі за часів Володимира Великого.
Волинське.
Волинь.
Да, є така пісня «Волинь моя, краса моя».
Воля.
Я вам включу, до речі, включу, ви послухайте. Основні міста: Волинь, Володимир, Луцьк, Бужськ, Дорогобуж, Белз.
Не треба.
Ну, підказка вже була. Волинь і Володимир.
Волинь.
Можна прочитати назви ці.
Так. Далі рухаємось.
Луцьк, Бужськ.
Тут були великі родовища солі, на яку був величезний попит у Європі.
Волинь вроді.
Волинь.
Галицьке.
Волинь чи де?
Галицьке.
Катя, як ти думаєш, де була сіль? Де були поклади солі величезні? Михайлику?
Галицьке.
Міша, де було багато солі? Як ти думаєш, в Галицькому чи Волинському?
Волинське.
Волинське.
Яке, яке?
Волинське.
Галицьке, так. Галицьке, правильно. Далі рухаємось. Центром князівства...
Він Волинське казав.
Мені почулося Галицьке. Але відповідь правильно Галицьке. Центром князівства було місто Володимир.
Волинське.
Волинське, це легке питання. Далі, наступне. Цю землю населяли дуліби, тиверці, білі хорвати.
Галицьке.
Так? І давайте ще два питаннячка. При владі тут правила династія Ростиславичів.
Я.
Товариство. Катя, прошу, вислови свою думку. Де то правили Ростиславичі? Гляньте записи свої.
Галицьке.
Галицькому, так. І останнє питання. Роман Мстиславич.
Волинське.
Волинське. Волинське, добре, Волинське. Супер, дякую вам велике, молодці. Ми переходимо з вами, товариство, далі. І це ще не все, бо я маю для вас вправу, яку дуже-дуже цікаво. Дивіться, отже, якраз ви якраз не дивуйтеся, але вам зараз розкажу. Дивіться, у вас тут є певна фраза, якраз яку треба на неї відповісти. Ось, ви якраз відповідь друкуєте самостійно, натискаючи на оці якраз, бачите, ось, наприклад, буквочки, так би мовити. Ось, таким чином ви це якраз робите. Тому, любі друзі, я вам зараз надсилаю, надаю доступ до цієї вправи, яка перевірить ваші знання. Відповіді ви вписуєте самостійно. Так, отже, Дивіться, вам дам одразу підказку.
Можна, не надо.
Мадяри – це угорці по-іншому. Це угорці. Так.
Чехії, например, так.
Так, любі друзі, переходьте, будь ласка, за покликанням і виконуємо з вами цю гру. Вписуйте, друкуйте відповіді, читайте і виконуйте. В разі потреби запитуєте, я вам буду допомагати.
Отже, пропоную трошки вже нам почати якраз розмовляти і дивитися, що у нас там з вами вийшло. Товариство, на питання мадяри, яка буде правильна відповідь?
Угорці.
Угорці. Так, далі. Великі родовища, які впливали на економіку.
Соль.
Сіль. Сіль. Дякую. Далі. Високо сидиш ти. Якийсь там князь має бути.
Осмодумний. Чи як там?
Осмомисл. Осмомисл. Втручались в життя князя.
Половці.
Втручались. Ну, не тільки половці, я про Бояри, так.
Ой, бояри, бояри, бояри.
Далі. Центр Волинського князівства.
Володимир.
Почекайте, не встигаю.
Центр Волинського князівства. Місто Володимир.
Володимир.
Центр Галицького князівства. Що буде, Що буде центром Галицького князівства?
Володимир. Галиць.
Галич. Галич. Далі рухаємось. Його матір була польською принцесою.
Зараз я забув.
Що в п'ятому було?
Володимир, місто Володимир. Його матір була
Роман Мстиславич.
Правильно, Роман Мстиславич. Далі, кочовики. Кочовики.
Половці.
Половці, так. Він наш.
Крим.
Крим. Каганат.
Козарський.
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 І шлюб який?
Дипломатичний. Чи як там? Дипломатичний.
Династичний шлюб. Династичний. Отже, любі друзі, Отже, любі друзі, дякую вам усім, хто попрацював, хто уважно все законспектував, подивився.
Династичний.
Домашня робота, параграф 16, ви його читаєте в підручнику. Підручник, всі необхідні відео будуть в Human прикріплені. Передивлятися дуже і дуже уважно. Наступний четвер почнемо ми з вами з невеличкого тестування для того, щоб побачити ситуацію по темі Київське, Переяславське, Чернігівське, Галицьке та Волинське князівство. На другий раз будемо говорити з вами про культуру якраз Руси України уже в період розквіту і період роздрібленості. Тому усім дякую і слава Україні!
Героям слава.